Формат чотири плюс один. Захист, кутовий удар. Правий та лівий нападники. Позиція. Позиція правого нападника. Вона має бути у чотирьох - п'яти метрах від позиції правого захисника. Правий нападник має бути готовим до перехоплення у разі удару до воріт, а також до передачі під удар. До речі, один з найчастіших розіграшів суперниками. На відео демонструється готовність та можливі дії правого нападника. Аналогічні дії у лівого нападника при кутовому ліворуч. Рекомендується переглядати перед змаганнями подібні навчальні відео. Чим краще ми знаємо позиції та швидко їх займаємо у грі, тим більше шансів на перемогу. Перемагає той, хто краще підготовлений.